Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятого по восьмий підручника Алгебра вісім та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по тринадцятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Дріб дорівнює нулю в тому випадку, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Розв'яжемо тепер нашу систему. Переносимо вісім у праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо три у праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо тепер на чотири. Х дорівнює мінус два, х не дорівнює три. Як бачимо, корінь рівняння у нас мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два. Переходимо до другого рівняння. Перенесемо чотири ікс у праву частину і подамо, у ліву частину подамо знаменником один. У правій частині буде нуль. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде х додати один, додаткові множники один і сума х додати один. Чисельники множимо на мінус чотири ікс, х на мінус чотири ікс, мінус чотири ікс у квадраті і мінус чотири ікс на один, мінус чотири ікс. Зводимо подібні доданки. чотири ікс мінус чотири ікс взаємознищуються. Маємо в чисельнику мінус вісім, мінус чотири ікс, в знаменнику суму х і один. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Переносимо мінус вісім у праву частину, змінивши знак на протилежний. І один у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, тепер поділимо на мінус чотири.
Отримаємо х дорівнює мінус два і х не дорівнює мінус один. Записуємо відповідь. Корінь рівняння мінус два. Номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятого по восьмий підручника Алгебра вісім та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по тринадцятий підручника Математика вісім виконано.